Добрий день, малята, любі хлопчики, дівчата. Сьогодні я хочу заспівати з вами пісеньку «Чому сумує сонечко?» І цією пісенькою ми спробуємо його розвеселити.
Птиці відлітають, більше не співають, сонечко зітхає, слізки витирає, хмаринками, хустинками, слізки витирає. Крап, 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 крап. Сонечко, посміхнись, на малята подивись, ми пісні співаємо, осінь зустрічаємо, ми пісні співаємо, осінь зустрічаємо. Вітерець гуляє, листячко зриває, сонечко зітхає, слізки витирає, хмаринками, хустинками, слізки витирає. Крап, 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 крап. Сонечко, посміхнись, на малята подивись, ми листки збираємо, у танку кружляємо, ми листки збираємо, у танку кружляємо.
Дякую вам за увагу, малята. До побачення!